Художниця-керамістка, випускниця Фахового коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі Тетяна Літус знову в рідному навчальному закладі, що подарував улюблену справу – кераміку, знайшла себе найбільше в гончарстві та чоловіка, за словами самої ж мисткині. Тетяна зустрілася зі студентами, аби розповісти з власного досвіду, як кераміка може бути терапією і як творчість загалом допомагає пережити складні життєві періоди. Це і стало темою гостьової лекції.
Як давати собі раду в якихось там складних ситуаціях життєвих і взагалі як кераміка мене, в принципі, витягала з найскладніших ситуацій мого життя. Закінчила коледж тут в дві тисячі п'ятнадцятому році. Такий класний період, про який хочеться згадувати. Він такий наповнений був і від студентів, і від викладачів було багато класних знань.
Тетяна вступила до коледжу за порадою дідуся.
Він колись закінчував тут художню обробку дерева, на той період це ще було училище. Я ще тоді в дев'ятому класі я думала, та ні, який коледж, я ще там в школі буду вчитися, але буквально за останній місяць я все ж таки вирішую, що треба вступати. Я тоді була з абсолютно нульовими знаннями, я пам'ятаю, приходжу на підготовчі курси, нам там кажуть, треба малювати розетку. Я така, п'ю, дивлюся на розетку, думаю, та що її намалювати? Потім нам показують таку гіпсову форму, там це все листя, у мене просто шок, стрес, депресія, як це взагалі робиться. Ну і так потрошки, потрошки, ну я скажу, що я була найгіршою в групі, я взагалі нічого не знала, не малювати, не це, але дідусь приїхав тоді на той час з Маріуполя до мене підготовлювати, і так потрошечки-потрошечки з'являлася у мене любов саме до цієї творчості. Я, в принципі, з дитинства була така досить творчою дитиною. І далі, от, наприклад, зараз ця кераміка – це вже і стиль життя, і якби я себе не уявляю без цього, тому що ну, вона мене веде в усі такі різні дуже періоди.
А ось і дипломна робота, створена десять років тому.
У мене була цікава така техніка виконання, шлікерне лиття. Теж тоді одна з перших робила цієї техніці, це було там з гіпсовими формами, рідкою глиною, досить цікаве виконання. Навірно, після того я вже, в принципі, не працювала в цій техніці, бо вона досить затратна і по часу, і по виконанню, і по силам, але воно варто спробувати для того, щоб розвиватися в кераміці і далі.
Саме робота над дипломним проєктом – найяскравіший спогад із періоду життя, проведеного в коледжі.
Я тоді приділяла дуже багато часу саме виконанню, я тут бувала в майстерні до дев'ятої вечора, я на той період вже починала хворіти, ще не знаючи цього, і я розуміла, що в мене є не так багато часу для того, щоб там, чи зможу я там до кінця це доробити, чи ні. І тому я просто до самого вечора тут працювала, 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 і, напевно, дипломна робота, вона за всі чотири роки дала мені найбільшу кількість знань, тому що ти просто, двадцять, ну, грубо кажучи, двадцять чотири на сім в цьому знаходишся, і ем, ти просто постійно у тебе думки саме про роботу, ти не відволікаєшся ні на які інші предмети, і ти просто наповнюєшся саме всій техніці, ем, ну, повністю.
Провести таку зустріч Тетяну Літус запросила викладач Тетяна Шпонтак.
Ми стараємось часто робити зустрічі, тому що такі зустрічі наших студентів надихають, мотивують, показують їм подальший шлях, як можливо розвивати свій творчий напрямок. І у рамках святкування сімдесятиріччя художньої, відділу художньої кераміки в коледжі і в Академії мистецтв ми проводимо часто такі зустрічі для студентів.
А власне зустріч про пошук сили, натхнення, мотивацію та інші життєві цінності.
Хто знає її життєвий шлях, то ми розуміємо силу тої дівчинки. І вона сама часто про це каже, про силу мистецтва, коли в найважчі хвилини життя свого вона брала глину в руки і рятувала себе сама тим мистецтвом. І часто нам потрібна така мотивація, тому що ми бачимо тепер Тетяну, раді за її успіхи. І хочемо показати студентам не тільки, не тільки технологію художньої кераміки, ми ж вчимо їх людяності.
Студенти радіють таким зустрічам, хоч зізнаються, життя в коледжі загалом дуже насичене.
Нам часто проводять усілякі цікаві виставки, водять у теж виставки, але вже інших відомих художників міських або приїжджих. Також наші роботи виставляють у коледжі і у деяких музеях. Часто приходять випускники і багато чого цікавого розказують і діляться досвідом, який вони за весь цей час навчання і життя здобули.
Спеціально на лекцію прийшла й однокурсниця Тетяни Літус, теж мисткиня Христина Жолтані.
Ми разом вчилися в коледжі років десять тому назад, були сокурсниками. Правда, я трошки старша, але я тоді вчилася. І так ми познайомилися. І ще я знаю, що Таня була вихованкою Падіюна, з сестричками вони ходили на гурток кераміки. От там, напевно, <laughs> вона й познайомилася з глиною. І от зараз є такий результат, що вона така вже відома в нас керамістка в Ужгороді. Знаходимо час, щоб один до одного підтримати, приходимо на якісь отакі заходи. Це дуже приємно і це мотивує, і в нас спільні є знайомі, вихованці.
Що Тетяна Літус радить студентам-керамістам?
По-перше, багато працювати саме з матеріалом, тому що одна справа там передивлюватися якісь, ну, натхнення там іншими людьми, але допоки сам не будеш працювати багато, то нічого не вийде.
Наприклад, так у мене було з гончарством, я передивилася, навірно, сто-п'ятсот мільйонів, там, не знаю, відеоуроків, перш ніж я почала працювати, і коли вже навіть така надивленість є, ти вже більше розумієш взагалі, як це. І тому все одно надихатися іншими майстрами зараз в еру соцмереж, це є Інстаграм, і Фейсбук, і там, не знаю, Пінтерест, там, де можна надихатися, дивитися, але дуже багато пробувати різних техніках, шукати свій стиль, тому що, ну, спочатку воно однозначно, напевно, є якесь копіювання, наслідування інших виробів, інших майстрів, а далі вже так і випрацьовується свій стиль.
А ще Тетяна наголошувала, важливо порівнювати себе не з іншими, а із собою в минулому. Ну й не опускати рук, а боротися за своє щасливе життя.